Видання Axios, посилаючись на отриманий проект документа і підтвердження від українських і американських посадовців, повідомило вже про деталі плану, який складається з 28 пунктів від адміністрації президента Дональда Трампа, згідно з яким Україна має відмовитися від частини своїх територій, обмежити чисельність своєї армії і закріпити в Конституції відмову від вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Саме такі деталі вже цього плану оприлюднило видання Axios. І, власне, у військовому аспекті, що це зараз означає, і будемо детальніше на цю тему ми говорити із нашим гостем Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в період 2006-2010 років і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, ми вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку вам і глядачам.
Доброго ранку, пане Ігоре. Як би ви оцінили конкретно військові аспекти цього мирного плану, мирної угоди з 28 пунктів?
Це чергове намагання, в першу чергу росіян, вийти знову на ультимативні підходи, які вони формулювали ще в 22-му році під зустріч в Стамбулі. Вони і досі говорять, що треба повертатися і починати переговорний процес, вкотре вже було 3 раунди, до чого вони привели, не до чого. Ну і потім треба розуміти, що хто їм займався. Великий дипломат Віткофф, глибокий знаток України, там, структури і всього іншого, чи представник Російської Федерації. А більше ніхто в цьому участі ні Україна, ні Європа не приймала. І тому з упередженням можна було б сказати, що нічого там конструктивного для України немає, на жаль, і треба працювати далі над цим. Ну, є документ, росіяни ж пропаганда їх говорить про те, що щоб вони не пропонували українцям, а вони не договороспроможні і не йдуть на зустріч. Ну, черговий раз, а Трамп це робить за всю свою каденцію. Росію фактично не чіпає ті санкції, які на дві компанії, вже путінську Лукойл, там на поступки пішли, тобто Трамп як Трамп. Його взагалі результати, як це закінчиться для України, не цікавить. Зупинити бойові дії на будь-яких умовах, в тому числі, які пропонує Російська Федерація, для того, щоб показати, що він там склав питання в дев'ятій війни, отримати Нобелівську, ну і далі по алгоритму.
Тому, на жаль, документ має от такий стан. Значить, і ми знаємо, що є розділи, наприклад, «Безпека України». Ну, це якби насмішки над тим, да, безпека України, а потім гарантії безпеки даже. І в гарантіях безпеки скорочення армії, значить, зупинення роботи по нашим озброєнням важкі, такі як ракетна зброя і так далі. Да, крім наших сил оборони України, і яка буде мати відповідне озброєння, ніхто суттєво не захистить. Ми ж бачимо, що наші союзники, навіть європейські, найбільш рішучі, говорять про те, що да, вони готові якби заводити. До речі, Путін ще там пункти є, це все керується Путіним, зрозуміло, відносно того, що ніяких миротворчих сил там не повинно бути. Чому? Тому що Путін цим готується досягти переваги, раді чого всі ці жертви, якби російські, пояснити глибинному народу і готувати все для наступного етапу війни. То там буде записано, якщо щось можна дуже просто придумати, там Україна не захотіла реалізовувати, тобто підтримує армію, розвиває ракетну зброю, все це привод для того, щоб починати новий етап війни. Тому на це куплятися, як би не було важко, а важко на фронтах, як ми бачимо, йти на це от в прямому ні. Приймати участь так і показувати, що це більше пропагандистські ігри, чим робота по суті.
Пане Ігоре, зокрема, ви якраз і зазначили про фронт, що важко на фронтах, а от з приводу ситуації зараз на фронті, яким чином розвиваються події там і де найскладніша ситуація?
Залишається найбільш важка, критична всьому Покровська, Мирноградська агломерація, а також Куп'янськ. Неспроста, опять-таки, пропагандистськи Путін вибрав ці райони. Ну, зрозуміло, що значить, там зосередили велику кількість військ, і вони просуваються повільно, але просуваються вперед. Але подача того, що все це вже оточено, і фактично там добивають наших військових навколо, і це вже який місяць. Черговий раз перенесені дедлайни їх по захопленню. Тобто тут, зрозуміло, більше пропаганди, але що стосується безпосередньо, в Куп'янську наші намагаються тримати фланги і логістичні шляхи.
Принципово це не тільки оборонців, які в Куп'янськ, в Покровську ведуть бойові дії, а також через Покровськ йде логістичне забезпечення військ, які у нас в Мирнограді. Краща ситуація навколо Покровська на Добропільському напряму. Там від того вклинення, яке вороже було, яке наші розсікли на три частини, північна ліквідована, середня фактично закінчується, але йде боротьба, опять-таки, південніша частина, ворог там контратакує і намагається перерізати саме оці логістичні шляхи. На що стосується Куп'янська, два якби таких найбільш райони, там важливі бої безпосередньо в місті. Да, ми бачимо от з півночі ці два вклинення, це за центр, наші на півдні, південно-східному напрямку. І ще дуже важливо, от на мапі ви показуєте, кишеня, значить, східніше від річки, там наше угрупування, і його, опять-таки, логістика залежить через мости, які там зберігаються, Куп'янськ, Куп'янськ-вузловий, переправи, і ворог це розуміє, і там в районі Піщаного ще декілька намагається, значить, вклинитися цей наш плацдарм, розсікти його, ну і по класіки намагатися знищення. Ну, це
Дякую.
Пане Ігоре,
найбільш такі важкі, хоча не просто там Гуляйполе, Дніпропетровщина і так далі.
дякуємо за розмову.
Дякуємо.